Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні, 5 жовтня 2022 року, головне питання: пасічник лох чи не лох? Це не якесь там прізвисько чи якесь там обідне щось. Це формулювання того, що сталося. Це людина ошукана хуліганами. А в зв'язку з чим це сталося, під які життєві обставини попала ця людина, ну, це вже питання другорядне. І кожного вправі самому вибирати, йому становитись лохом чи не становитись. Тому що коли з весни була ціна на мед 2 долара 30 центів, по яких ми здавали, а зараз взагалі його не приймають, хоча прийшла смс-ка долар 30 центів. І всі, хто здадуть, вони стануть автоматично ошуканими хуліганами. І в кожного є право вибору становитись ним чи не становитись. А оце формулювання «ну здайте бочку, здайте дві», це взагалі якась ерунда. Ну, станеш ти лохом на одну бочку або на дві бочки ти станеш. Ну, мов, тебе це заспокоює, тобі ж не повністю засунули, а тільки трішки ж. Ну, ти ж, ну і нормально все, да? Але ти станеш, ну, лохом <laughs> на оцю кількість меду, який ти здаси. І ще одне. Оці порадники. Здай бочку, здай дві. А чому ніхто не порадить? Позич грошей десь піди. Постріляй грошей. Ну, раз тобі вони так необхідні. Замість того, щоб тихенько собі сидіти у себе в хаті і знати, що тебе ж тільки натягнули на одну бочку, ну, на дві. Ти просто походи поміж людей, розкажи свою ситуацію, що ти воюєш із баригами, і тобі по-любому дадуть грошей. Ну, ми так і робимо уже півроку. Так що дивіться. І ще, якщо брати кредит в банку, ну, яка тобі різниця, хто тебе буде гвалтувати? Якийсь дядя з-за океану чи місцевий барига за цим медом. Шановні глядачі, у вас є право вибору. Так що тримаймося, щоб не вертітися в них подальші роки. Щасти вам! А з вами була Pasika Help. І ще, шановні глядачі, постскриптум. Ми цих заготовачів На них хрен ложили в 16-му році, у 19-му році. І нам нічого не вартує положити на них у 22-му році. Так що давайте хоч якось думати, <laughs> що з тим усім робити. Ну що, бережіть себе, не здавайте мед за копійки, а з вами була ще раз Pasika Help.